Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вдячність попри випробування. Псалом дев'яносто дев'ять, чотири. Увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою. Виславляйте його, ім'я його благословляйте. Я молюся за колегу-письменницю і слідкую за публікаціями в інтернеті стосовно її боротьби з раком. Вона ділиться новинами про свій фізичний біль та труднощі, а також молитовними проханнями та прославленням Бога. Приємно бачити її мужню посмішку, чи то в лікарні в очікуванні терапії, чи то вдома в косинці, бо з голови випадає волосся. З кожним випробуванням вона не перестає заохочувати інших довіряти Богу. Коли ми зазнаємо труднощів, нам може бути складно знайти причини для вдячності та хвали Богу. Однак Псалом дев'яносто дев'ять надає причини радіти й прославляти Бога, незважаючи на будь-які обставини. Знайте, що Господь, Бог Він, Він нас учинив, і Його ми. Його ми народ та отара Його пасовиська. Бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Яким би не було наше випробування, ми можемо втішатися, знаючи, що Бог близький до наших розбитих сердець. Чим більше часу ми проводимо з Богом у молитві та читанні Біблії, тим більше ми зможемо входити в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Тим більше ми зможемо славити Його і благословляти. Ми можемо радісно покликувати Господу, особливо тоді, коли переживаємо важкі часи, бо наш Бог вірний. За що ви вдячні Господу? Як ви можете прославити Його прямо зараз? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені прославляти Тебе навіть під час випробувань. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».